Слава Україні!
Героям слава. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в Сєвєродонецькому регіоні, в, в загалом регіоні, в області?
Ну, на сьогоднішній день там негода, там мінуса, там сніга, там ожеледь. Є інформація, що дуже багато місцевих зараз без електроенергії. Мова йде там навіть про сто тисяч мешканців, і ця негода вже пару днів, і ускладнюються відновлювальні роботи. Якщо по іншим напрямкам, то по Сєвєродонецькому району відбуваються там певні процеси щодо підключення людей до опалення. Знов таки успіхів особливих немає. Все це відбувається дуже повільно. В цілому ситуація в цьому сенсі критична. Люди опалюються тією ж самою електроенергією, електроенергія відключається. Відсотків там десять, можливо, по Сєвєродонецьку мають уже тепло від систем централізованого опалення або від міні-котелень, але більшість населення все ж таки ще опалюється хто чим може, без участі окупаційної влади, скажімо так.
Пане Романе, мені вчора трапилося на очі відео, сєвєродончанка зробила такий огляд, що вона купила в місцевому супермаркеті, який називається «Матрьошка». Є такий, та?
Є матрьошка, базар.
От, і вона там закупилася і розказує, що все це вона купила на тисячу з чимось рублів і хвалилася, що доволі хороші, приємні ціни. Там вона і, і синові якісь йогурти купила, і,
Але я подивився просто Простоквашино, це ж українська фірма.
і мамі якісь е, насіння соняшникове, каже, антистрес. Ну, єдине, що жалілася, що яйця. Яйця дуже дорогі, але, в принципі, їй пощастило, бо вона купила їх по якійсь акції. Тому, в принципі, в порівнянні з тими цінами, які ми бачили з російських супермаркетів, то в Сєвєродонецьку яйця ще доволі так пристойно коштують.
Ні, це не український бренд.
Це не український бренд, це російський, так.
Це Денон Росія.
Ну, просто, ну, ми чуємо про те, що тяжке життя, але я в неї таке доволі задоволене обличчя, і вона так бадьоро розповідала про ці продукти, хвалилася.
Боже, окей.
Навіть я подивилася, що хурма виходить дешевше, ніж у наших супермаркетах. Пане Романе, що скажете?
Тут де, декілька аспектів може бути. Перше, це все ж таки тільки пенсіонери більш-менш є соціально захищеними на окупованих територіях і мають певний більш-менш стабільний доход, якщо люди отримали там російські паспорти. Друге, все одно, ну, питання економічне ніхто не відміняв, логістика, вона впливає на ціни, і чим ближче до лінії зіткнення, тим продукти, ціни на продукти харчування в першу чергу вони дорожчі. Ну і третє, все ж таки, Російська Федерація країна тоталітарна, і там дуже багато залежить від місцевої влади. Вони намагаються тиснути на бізнес і регулювати ціни, і тому тут, я ж кажу, декілька може бути чинників щодо того, що відбувається на споживчому ринку.
Ну і ще інший теж сєвєродончанин, який живе в Росії зараз, який опинився в окупації, він побував в рідному місті, виклав якби свої враження в інтернет. Отак ми дізнаємося трошки більше, чим Сєвєродонецьк живе. Ви, напевно, теж про це чули, пане Романе, де він розповідає, що в місті взагалі немає зв'язку, треба три-чотири кілометри, щоб від'їхати від міста, щоб зв'язок був мобільний, а також сказав, що дуже багато районів міста залишаються без опалення. Ну і також жалівся на те, що здертий асфальт місцями на вулицях. Ну, словом, таке от.
Ну, вони ж теж формують якесь бачення, картинку для того, щоб показувати, як працює нова влада, але реально це декілька мікрорайонів в місті, де вони щось можуть зробити, ті мікрорайони, які не дуже постраждали. За мобільний зв'язок, за мобільний інтернет – це вже такий переходящий вимпіл від одних виборів, так званих, до нових. І знов-таки мобільний зв'язок і мобільний інтернет місцевим обіцяють уже під вибори так звані президента Російської Федерації. Відбуваються там якісь тестування на рівні Луганська, але насправді, я ж кажу, вони все ж таки побоюються відкрити доступ до мережі місцевим мешканцям, тому, я ж кажу, все це більше такі обіцянки, все більше в цьому сенсі, сенсі зв'язку ми скочуємося там до дев'яностих років, до е- стаціонарних телефонів, таксофонів, а інтернет – це привілей там для наближених до влади або е- наближених до кордонів з Російською Федерацією.
Ну, то не тільки до дев'яностих скочимося, бо от зараз ми дивимося відео, це інша сєвєродончанка з його оприлюднила. Власне, та, яка живе в під'їзді, де вже люди не живуть, але ще кілька сімей там лишилося. Вона каже, ну ще влітку більш-менш нормально жити, а от взимку не дуже. І я спочатку думаю, чого вона так каже, не дуже, але потім я зрозуміла, що в них просто вибиті всі вікна. І, звичайно, що взимку так не поживеш. Я так розумію, що не, не сильно хтось поспішає ці вікна замінювати. Е, ну і...
Я думаю, що значна частина інфраструктури Сєвєродонецька зараз саме в такому стані і перебуває. І я ж кажу, що більше вони піаряться там на декілька будинках, які пустили світло, пустили воду, пустили опалення, зробили якісь ремонти, але більшість інфраструктури все ж таки в занепаді, не відновлюється, і люди проживають в таких умовах.
Пане Романе, дякуємо вам за розповідь про те, як виглядає життя в Сєвєродонецьку. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.